Чомусь мені хочеться саме ось тут. О, так тут ще краще! Ёб твою мать, чому я тут раніше не сіла? <laughs> Медитації не працюють. Ось так от, як я подумала два роки тому. Всім привіт, мене звати Юля, я експертка в роботі з підсвідомості, проводжу зцілюючі тета-сесії, також провідник гри Ліла і просто багатогранна людина, яка має безліч інструментів, щоб допомагати людям. Також я навчаю матриці долі і таро. Сьогоднішнє відео я хочу розпочати з того, чому медитації у вас не працюють. Чи зіштовхувалися ви з тим, що я медитую, інші медитують, намедитували собі там машини, квартири, телефони, а в мене нічого не виходить? Це вже залежить від того, які у вас є переконання. Чи заслуговуєте ви ці, да, в принципі, свої хотілки, чи дозволяєте ви, щоб вони до вас приходили легко? Тому що багато людей є, ну, діляться на два типи, що ускладнюють і кому все легко достається. Особливо це ті люди, які мають десятий аркан в матриці долі, це такі колесо фортунчики, які все з легкістю отримують все, що вони хочуть, просто вони сьогодні помріяли і все, завтра вони це отримують. Ну, це просто я собі приклад. Є два типи людей. Перший, який ускладнює, і другий, який відноситься до всього з легкістю. Що їх розлічає, в принципі, да? Перший, який ускладнює, він дуже сильно обмежений своїми негативними переконаннями. Я маю заслужити, я цього недостойна, мені треба зробити мільйон практиків, щоб в мене все вийшло. Мені там треба то, то і то, то, то. Коротше, дуже багато вигод, щоб не отримувати все, чого ти хочеш. Другий тип людей – це ті такі, знаєте, щасливчики, можна так сказати, щасливчики долі, які навіть не паряться, як це можна отримати, що їм треба робити. Вони не роблять мільйон практик, мільйон медитацій за день. Вони знають, що вони це отримають, тому що вони цього достойні. У них є внутрішнє відчуття самоцінності також, а того, що вони не мають нічого заслуговувати, вони всього вже достойні зараз. Типу, мені не треба щось робити, якісь чарівні там практики, щоб мені там щось прийшло, якби просто так, тому що я цього хочу. Якщо я цього хочу, я це отримаю, тому що, ну, це бажання мене також хоче, не просто так я цього хочу, так? І стан, коли от багато людей от зіштовхуються з тим станом, що у мене нічого не виходить, медитації не працюють, а в мене одразу питання, а що ви робите для того, щоб вони працювали? І тут уже ступор. Насправді, медитації – це інструмент. Той самий щоденник самопрограмування, той самий щоденник вдячності, не знаю, якісь маніфестації і так далі. Це все інструменти для того, щоб ви змінили свій стан, свої думки, свої дії, рішення, да? Щоб ви діяли з тієї людини, яка вже це має. Ось так банально і просто. Медитації – це не те, що ви намедитували і зараз вам прийде на карту мільйон гривень. Ну, ну, наприклад.
Да, якщо у вас а, закладено в підсвідомості, що ви достойні всього, чого хочете, якщо я це зроблю, то я це отримую, да, у вас так буде працювати. Все у вас працює в житті так, в що ви вірите, які у вас є переконання, про що ви думаєте постійно. А переконання, вони закладаються ще з самого дитинства, по генетиці, багато чого цікавого у нас закладається ще в Д Н К. Тобто у нас такий, знаєте, ми як внутрішній комп'ютер, да, який е, все, все наше тіло знає, що йому робити. Підсвідомі процеси, як у нас а, працює серце, наприклад, да, як у нас заживають ранки. Да. Типу, це настільки просто, але люди постійно ускладнюють. І в цьому році це так більше не працює. Не працює собі щось ускладнювати, а, казати, що в мене нічого не виходить, все не працює і так далі. У вас медитації не працюють в тому випадку, якщо ви робите це п'єдесталом того, що це ваша чарівна пігулка. Все, якщо я помедитую, то все в мене прекрасно в житті. Да? Типу, ви якби уходите в світ медитацій для того, щоб ви забули про проблеми. Так, їх не існує, тому що ви самі цим відношенням створюєте собі проблеми. І медитація – це просто інструмент, який допомагає вам зберігати новий стан, те, як ви будете діяти по-іншому. А не те, що типу, я помедитувала, все, мені треба, щоб все зараз прийшло до мене в життя. Ну ні, ну ні, ну люди настільки собі ставлять багато очікувань і ілюзій, що це якась чарівна пігулка, все, я зараз буду щаслива, просто в мене все буде складатися ідеально. А насправді, коли ви думаєте зі стану дефіциту, що мені чогось не вистачає, мені недостатньо, навіть ті самі гроші, да, кількість підписників, не знаю, чим ви займаєтеся, да, це приклад. Або що у вас багато так хотілок, але ви не знаєте, як заробити ці гроші, ви починаєте думати обмежуючими переконаннями. Мозок, який відчуває небезпеку, він починає собі створювати такі програмки. Типу, ти або сидиш на місці, або ти нічого не змінюєш, або ти починаєш діяти якось по-іншому. Що я можу зробити для цього? Коли ви постійно в стані дефіциту, ваше тіло зжимається, ваше тіло відчуває небезпеку, страх, почуття провини, а навіть от по шкалі вібрацій ви можете подивитися, як працює те, що ми відчуваємо. А відчуття з'являються те, які думки у нас закладені в голові. Як кажуть, наші думки створюють нашу реальність, і це факт. Типу, це є чесність з собою. Типу, я або відповідальна за своє життя, я сама закладаю те, що мені треба, а успішні люди, вони знають, що я цього достойна, я це отримаю, тому що я цього хочу, я зроблю все. І в них є е, ціль, фокус того, що я зараз себе налаштовую, і я буду діяти так, як має ця людина. Ось і все. Ось настільки все просто. І не треба собі ускладнювати, що ой, а як вийти з цих переконань?
Ви просто їх помічаєте і ви замінюєте ці програми на нову. Якщо ви постійно, а, уявіть, ви живете, наприклад, двадцять років думками, що ви нічого не достойні, у вас нічого не виходить, вам всього мало, а, ви там невдаха і так далі. Як у вас зміниться життя за один день, якщо ви будете себе програмувати, що у вас все круто? Ну, це потрібен, потрібен шлях до цього, потрібно приділяти час до цього, щоб ваш мозок звикав до нових програм. Я на своєму прикладі. А, в мене ж мурашки по шкірі відчуваєте? А, я на своєму прикладі навіть пам'ятаю, коли в мене була якась ціль, я знала, на що це буде, типу, скільки грошей, да, що мені треба робити, скільки клієнтів і так далі. А коли от саме в цьому стані створюється енергія довіри, спокою, що до мене це все прийде, я там можу послухати саблімінали, афірмувати себе, свою підсвідомість. Тобто, типу, мислення, те, яке в тебе мислення, те і створюється в тебе в житті. Якщо ти думаєш дійсно, що в тебе от нічого не виходить, треба все контролювати, треба от спішити кудись і так далі, нічого хорошого з цього не буде, тому що тіло зжимається, він не може в цьому стані щось створювати. І я повернула себе в стан, коли я розслаблена, коли я наповнена. І знаєте, насправді вирішує все ваша енергія. Те, що у вас закладено, те, як ви себе почуваєте, те, як ви, ви проявляєте себе, все це грає роль того, як у вас все складається у вашому житті. І так, що таке медитація? Медитація – це спосіб заспокоїти себе і з'єднатися із своєю душею. Медитації використовують а, навіть психологи, психотерапевти, ну, хто в якого, хто в кого навчається, да? Вони використовуються як спосіб, коли у вас, наприклад, якісь залежності, або у вас багато тривоги, або нуль енергії. А, нас потрібно привчити себе до того, що спокій, він завжди всередині. Віримо в те, що насправді собі не можна довіряти. У мене так багато думок, мені важко бути наодинці з собою. Медитація вчить саме бути наодинці з собою і своїми е, почуттями і, в принципі, думками. Я почала практикувати медитацію ще, напевно, роки три тому, але я їх не так сильно практикувала, і це були медитації з Ютубу. І, блін, ну це реально класно працювало. У мене навіть а, був окремий телеграм-канал, де я а, зберігала різні медитації від різних людей. Чи я їх слухала, звісно, ні. Але бувало таке, що я така думаю, так, у мене якийсь запит, у мене є така медитація, зараз спробую. І це працює, але медитація – це тимчасовий ефект, якщо ви нічого не змінюєте. Типу, це не спосіб втекти від себе, це спосіб повернутися до себе. В медитацію заходять е, зі станом тета-стану. Да? Це коли в нас е, мозок затихає, коли в нас тіло повністю розслаблене. Тобто це такий як полусон, але в цьому стані можна програмувати себе, переписувати свої негативні переконання, те, що вас обмежує, да? Зрозуміти, чому певна якась є ситуація, яка вас, ну, от, ну, дратує, ну, типу, ви не розумієте, чому так. І Коли я почала медитувати, я пройшла навчання, де я стала експерткою в роботі з підсвідомості, і там а, був модуль ченелінгу. Тобто ми практикували ченелінг після терапевтичного саме вступу, і мені відкрилося моє яснобачення. Типу, у мене був просто намір, і в той момент у мене була сесія, ми пропрацьовували мою травму, ну, те, що мені важко було визнати, признати і так далі. І саме після цього я починаю бачити ауру свою. У мене просто починає отут рука світитися, я вам зараз вставлю, ніколи такого не було. І це не щось зі світлом, завжди світло одне й те саме, одне те саме місце. Але енергія, вона трималася десь, напевно, тиждень. От у мене а, просто в цей момент відчувалося, що в мене, коротше, це був мій ангел. І він у мене був з правої сторони. Це було, ну, прикольно, типу, можна сказати, що це щось відлетівше, але насправді це розкрите тим, хто не є скептиком, той, хто довіряє собі і знає, що він не куку, насправді, да? Так що спосіб заспокоїтися – медитуйте. Можна, ну, насправді ми медитуємо в будь-яких речах. Ну, там, медитації може бути це спорт. Ну, типу, ви просто відключаєтеся від всього. У вас немає зовнішнього шуму, у вас завжди є внутрішній такий от спокій, знаєте. Можна медитувати, коли навіть готуєте, типу, ви відлітаєте, да, у вас нічого, ну, типу, ви в моменті, ви чимось займаєтеся. І медитація – це саме фокус на тому, що ви зараз відчуваєте, да, який у вас зараз стан, що ви можете змінити. Цей стан допомагає багато що створювати в своєму житті, виходити зі стану жертви в стан творця. І коли ми по чакрах, да, підвищуємося десь до вже до аджни, шостої чакри, яка відповідає за інтуїцію, в принципі, наше мислення, наше сприйняття світу, тут вже підключається, коли ви довіряєте всьому, ви знаєте, що є щось таємне, є щось, ну, свідоме, да? І ви розумієте, що нічого немає того, що не існує. Раніше навіть створювалися такі ідеї, які просто були ідеями, і воно вже, вже зараз є. Типу, це той же самий телефон, да? Ну, це просто була ідея у когось. Ідея була створити інтернет, типу, провести інтернет, да? Створити, е, не знаю, літаки. Це також була ідея, і, і з часом, з еволюцією до цього дійшли. Тому не думайте, що це таке, знаєте, нічого цього не існує. Не існує тільки до, ну, тоді, коли ви в це не вірите. Але в мене було в дитинстві дуже багато ситуацій, які розповідала мені мама, бабуся, що у нашій квартирі <laughs> були такі, знаєте, не сутності, а такі, знаєте, як відчуття, що дух якийсь ходить. Коротше, щось таке страшне в квартирі відчувалося, і енергетично це відчувається. У вас розкривається тоді не страх, а довіра до того, що ви можете побачити. Це не ілюзія. Ви це згад... ви це придумати по факту не можете. Це вже ваше підключене а, таке довіра, прийняття того, що да, це є.
Це не ваші якісь фантазії, ілюзії. Да? Фантазії – це коли ви собі придумуєте, ой, у мене зараз от хтось сидить на лампі, а ви цього, ну, не бачите, а, ну, у вас просто якийсь страх, що хтось сидить. От через страх там нічого немає. А коли ви довіряєте, знаєте, що ага, це я відчуваю, значить воно так і є. Просто прокачувати п'ять органів своїх відчуттів. От, так що медитуйте, знаходьте спокій в собі, тому що багато людей знаходять цей спокій в залежностях, там алкоголь, там куріння, а, там їжа навіть, от розумієте, навіть таке, ігроманія, азарт, це все воно туди все входить, тому що люди тікають від себе кудись, да? Є залежність, залежність і від шопінгів, там, да, від грошей і так далі, але все в ваших руках. У мене мало відсотків <laughs> на телефоні, але я продовжую. Насправді в житті кожної людини складається все гармонічно і удачливо тільки тоді, коли людина в єдності з собою, і вона не звертає уваги на якісь там проблеми, да, що в неї щось не виходить. Так, але ти не маєш себе звинувачувати в тому, що я невдаха, я цього не зробила, все, я тоді нічого робити не буду. Тут треба змінювати своє мислення, знову ж таки, якщо в мене щось не виходить, що я можу зробити? Чому я маю навчитися, щоб діяти по-новому, щоб в мене вийшло? Не завжди ми можемо робити щось логічними, да, діями. Типу, а, є такі люди, які дуже такі логічні, логічні, прям, прям вообще, і в них все працює, тому що вони логічні. А є люди, які дуже інтуїтивні, і вони на цій інтуїції, вони а, реалізовують ті ідеї, да, ті можливості, а, які притягують їм більше таких можливостей, тому що вони в єдності з собою. Люди, які завжди в єдності з собою, вони знають, чого хочуть. Коли вони задовільняють свої потреби, тільки там народжується енергія натхнення, енергія прям, знаєте, сили волі, що хочеться жити і так далі, творити, любити навіть життя. І якщо у вас по чакрі Муладхара, у нас є чакра Муладхара, це енергетичний центр, да, якої кожної людини, у нас їх всього сім. І якщо у вас перша коренева чакра, у неї не закриті базові потреби, ви будете постійно хромати, у вас буде апатичний стан, у мене нічого не виходить, ви не вмієте приймати рішення, ви не берете відповідальність. Тобто ви застрягаєте в позиції жертви. Це нічого вам не приносить. Вам потрібно усвідомити, що ця поведінка не дає мені результату, якого я хочу. Типу, якщо я сижу в стані жертви, це не означає, що у мене щось зміниться. По факту. Давайте дивитися на наслідки і причини, тобто причини і наслідки. Я людина, яка така справедлива в цьому плані, коли я розумію, що щось не так іде, я аналізую, де я думала щось не так, да, що, чим я підкріплюю свої думки щодня. Я помітила, я зрозуміла, усвоїла і продовжую діяти по-іншому, мислити навіть по-іншому. От що людина робить, коли вона отримує все, чого вона хоче. І це мій приклад того, коли я почала вести свій тікток у двадцять третьому році, зараз в мене інший, але просто якби на іншій мові, так скажемо, я вела. Я там легко все отримала, абсолютно. У мене не було ні очікувань, я не медитувала двадцять чотири на сім, я знала, що в мене це є. І коли у вас є знання, і віра в те, що у вас це є, у вас все буде склад-, ну, все буде складатися. У вас будуть ті ідеї, які будуть вас вести до цього. У вас немає такого, знаєте, залежності до цього, що «О, я маю це отримати». На моєму прикладі, що я людина, яка, коли у мене не закриті базові потреби, я починаю залежати від грошей, що мені їх недостатньо, що у мене все нічого не виходить і так далі. І тому що я зациклена на тому, що треба зробити. О, спочатку я це зроблю, тільки тоді я можу дозволити собі кайфувати. Навіщо? Зачем? Я не маю жертвувати собою, не маю жертвувати своїм часом. І, знаєте, тут ще включається програма, якщо у вас підіймається тема грошей, що м- коли вам треба щось заплатити, там, віддати чи за кредитку, чи щось таке, за навчання банально, якщо ви щось берете, берете таку в розстрочку, дуже щось таке, знаєте, велике, то воно насправді дуже сильно витягує енергію. Це можливості, це непогано. Але а, коли ви думаєте про те, щоб закрити цю потребу, і тільки тоді я буду кайфувати, то у вас буде створюватися відчуття в тілі, що гроші витрачати це неприємно. І треба працювати завжди з муладхарою, з вашими переконаннями, завжди з родом, тому що у нас багато таких небезпечних програм, де, як ми вважаємо, що гроші заробляють тільки а, ті люди, які когось там мухлюють, да, не знаю, щось такого плану, або гроші дістаються важко. Це все переконання з м, С С С Р, щось, ну, коротше, ви поняли, да? Тобто це ще від наших предків дається, тому що там десь записалася така програма, що це небезпечно, і воно передається в наступне покоління. І є навіть такі дослідження, які, не пам'ятаю, як називаються, я вам тут залишу, коли перевіряли крисок, <laughs> крис, типу одна криса отримала травму, і це передалося її дитині. Тобто дитині був вже рефлекс того, що це треба боятися. А не пам'ятаю, що там кон- конкретно було, але я вам залишу, і дійсно, це, ну, це навіть науково доведено, що у нас є підсвідомість, да, там все зберігається вісімдесят вісім відсотків, тільки свідомо керується у нас дванадцять відсотків. І то, да, це ще не досліджено на сто відсотків. Медитації працюють лише тоді, коли ви дієте після цього, коли ви не просто медитуєте, а ви відчуваєте дії, імпульси, які вам потрібно зробити, заземлити. Це я кажу всім, хто отримує від мене медитації, особливо на навчаннях, наставництвах. Я кажу одразу заземляй дії, які тобі приходять. Це ті дії, які тебе одразу, да, змінюють в твоєму мисленні, в твоєму стані, в діях, рішеннях. І життя змінюється тільки тоді, коли ви дієте по-новому. Якщо ви дієте з різних, з одних реакцій, з одних поведінок, паттерн, да, з одного мислення, у вас нічого не буде змінюватися. Ну ніяк, абсолютно. Тому що, а як? Ну, це, ну, якби наслідки в майбутнє, а те, що ви маєте зараз, ви вже зробили вибір ще в минулому. Так, Юля, що треба робити то після медитації? Почати діяти. Ті ідеї, які вам імпульси приходять, те й треба заземляти. Якщо відчуваєте, я там хочу собі приготувати сніданок, да, після медитації. По-новому, ну, типу, це те, що якби не входило в твоє меню, <laughs> якби ти е, їсиш там щодня. Щось по-новому, щось по-новому щось познімати, не знаю, нафарбуватися, просто зробити собі класний лук, який, якому ти будеш собі подобатися. Ось ця твоя енергія, вона грає роль того, що тебе оточує. Якщо в тебе всередині просто дно, ну, дно, дно, <laughs> в тебе дно, <laughs> я не можу сказати, дно в тебе в душі, то не очікуй, що в тебе в житті все буде складатися ідеально. А поки ти очікуєш, що хтось змінить твоє життя, ніколи цього не наступить. Тільки ти маєш змінити своє життя, і це факт. Тому використовуйте практики для того, щоб ви налаштовувалися на те, що ви хочете мати. І знайте, що вам не потрібно це заслуговувати, просто тому що, ну якби, ну а як? Щось зробити ж треба, треба щось віддати. Да, оце також обмеження, страх, що я щось втрачу, або мені треба щось віддати. Це також страх. Ви ніколи не віддаєте більше і не отримуєте більше, якщо ви цього, ну, не робите обміну. Да, треба класно проявлятися, давати інфу людям, корисним чимось ділитися, допомагати людям, ті донати навіть. Це все є просто щедрість. А ви завжди отримуєте те, що ви резонуєте, да? Ось так. Навіть ті самі люди, які до вас приходять. Ви вібруєте на одних вібраціях, на одній частоті. Якщо людина там в стані в жертви, ви також є жертва. Ну, типу, у вас в чомусь воно підсвічує, але ви можете не розуміти в чому. Довге відео вийшло. І я надіюся, що кожна людина, яка це послухала, змінить своє життя. І завдяки цьому я створила пакет своїх авторських медитацій, де входить їх дванадцять. Я вам зараз отут прикріплю, які вони тут входять. Це дуже зцілючі медитації, які підсвідомо дуже глибоко перепрограмовує вашу підсвідомість, які допомагають позбутися важкості, втоми. Там є від апатії, тривожності до того, як отримувати чудеса і легкість в житті. Там базовий тариф, де просто є доступ до, до цих медитацій, ви їх слухаєте, там є послідовність навіть, і слухайте те, як вам комфортно. Ось так от. Також в мене є віп-тариф, але там уже доступу немає. Там щодня виходять нові медитації, челендж тридцять днів, де ми медитуємо кожного дня. Ось так от. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, там я проводжу зцілюючі сесії, ченелінг, все, що ви хочете, завдяки вашому запиту. <laughs> От, тому да. Бажаю вам дійсно притягувати все найкраще. Не потрібно нічого заслуговувати, запам'ятайте це. І змінюйте своє мислення. Бажаю вам класного, гарного, не знаю, вечора, дня і до зустрічі!